У мене термінове звернення. Надійшла інформація про можливе перебування на території Херсона диверсійних груп ворога. З метою недопущення жертв серед цивільного населення при проведенні контрдиверсійних заходів від сьогодні в області діятиме нова комендантська година. Звертаю увагу, з 13 по 17 березня включно комендантська година триватиме з 17:00 до 6:30. Тому всім, кому сьогодні потрібно виїхати за межі області, прошу зробити це негайно, а у подальшому планувати свій час перебування на території міста та області. Прошу поставитись з розумінням і всією серйозністю до ситуації, яка склалась, зберігаємо спокій і допомагаємо силам оборони нищити русню.